Все, йду збиратися спатки. Цей ліхтарик я забираю. Так. Все, заходимо в кімнату. Так, все, його можна вже вимикати. Фонарик, до речі, дуже класний вообще. В палатці у мене такий же самий. Дуже довго тримають батарейки, не знаю. Вже рік, мабуть. Так. Що тут в мене? О! Лампочка є. Все. Спальник готовий. Готуюся до сну. Двері закрив. Все таке сховав. Все, в принципі, нормально. Можна лягати спати. Віконце хай буде на провітряння. Так, фонарик виключаю. Завтра придеться палатку збирати для того, щоб робити далі піч. Все, тепер ми можемо займатися піччю. Так, виймемо перчатки.
Коротше, отаке виходить. Фу, важко там зверху стоять, бо голова в потолок упирається. Зараз оцей ряд закінчу і потім вже піду робити цей кришу. Так що, може, сьогодні і закінчу. Там теж так трохи. Зачистив оцією щіткою плісняву після грибів. Зараз прогрунтую це все. А потім в мене глина залишилась ще. Не вистачає цегли, щоб тут закінчити піч. Глина ще є, хочу це замазати глиною, щоб не було цього страшного, і прогрунтувати стелю. Так, поїхав. О! Тут вже гарно. Все, промазав ґрунтовкою. Все тут теж трошки заліпив. Не можна, щоб вона була суха, тому що, ну, на потолки я нічого не буду робити. А на стіну мені треба, щоб волога стіна була, щоб глина приклеїлася. Все, кидаю зараз глину. Отак от получилося у мене. Там ще дуже глибока дирка, треба буде ще потім ще трошки. Ну, тут теж підрівняю, бо дуже товстий слой. Так, тут все обробив ґрунтом. Ось отут зараз хочу пересунути козлика. І ось отут почистити плісняву і промазати ґрунтом. Як і там.
Коротше, довго думав, мабуть, цей шкаф я все одно розберу на доски. Він тут занадто багато місця займає і винесу. Столик залишу, тут краще якісь тумбочки поставити маленькі для речей. Тут речей багато не треба такого. Якийсь комодик, тумбочки, тому що це, ну, одоробило таке. На що воно треба. От. Так, в принципі, спробував. Ну, коротше, технологія буде яка стін. Спочатку водою з глиною замазувати оце все. Потім воно висохне ґрунтовкою з крейдою. І повинно не братися на руки, і повинно бути теоретично класно вийти. Так само і піч зроблю. Так, в мене нормальної цегли немає. Залишились тільки такі товсті різнобокі чи уламки. Мені сюди треба цілі кусочки. Треба буде шукати цеглу. В принципі, отак от виглядає все. От. Ну, такі дири це не проблема, вон є подобну цю теж ґрунтовочкою промазав, глину кинув і розмазав. Тут все треба зачищати, але я оце тут трошки позачищав, дихати взагалі нереально. Ця стара штукатурка, вона оце і дає цей запах, вона впитала в себе все. Цей сморід. От, хочеться, щоб тут уже пахло хоча б ремонтом якимось. Ну, роботи тут, в принципі, ще так. Якщо встати реально за день, зранку до вечора стіни, потолок можна, в принципі, от таким образом зробити. Як тут. Так що, в принципі, таке. Піду на вулицю, бо тут дихати важко зараз. Вікно закрив. Така проблема. Я погріб почистив, все від дерев прибрав. От, спускаюся в нього. Тут раніше стільки комарів не було. Тут капець стільки комарів. Ну просто жужжуть. Взяв цю штуку, зараз буду пробувати їх. Гудуть. Буду пробувати їх. Цей. Ого-го. Скільки їх тут виганять.
Спустя 15 хвилин жодного комара. Ці палички працюють реально. Позбирав все. Зараз перевіряю, як тут гарно. Поїду вже додому. Через півгодини буде маршрутка. От. Все чистенько тут. Сміття позбирав. От. Що у нас тут наступна купа на утилізацію. От. І дуже цікава така штука, що тропинка, думаю, асфальтована. Думаю, якщо тут є асфальт, мабуть, він іде до воріт. Колись тут було дуже гарно, скоріш за все. Ну, це від коріння він такий буграми став, бо тут дерева дуже масивні. То я оце розкопав прямо до фірточки нашої з мотузки. Зараз вона відчинена. От така стежка в нас вийшла. Ну, щоб, не знаю, там в дощ, в грязь, може, щоб не місити грязюку. Дощом ще змиється, порівняється. От. Цей сарайчик, звісно, прикольний, але його треба буде потім розбирати. Він тут і оце дерево, мабуть, пілять придеться. Ну, це буде колись наступним літом. От. Оце на зиму нам перебирати дрова, ціла купа. Тут все гарно. Цю утилізував виноград з бузиною вчора. В принципі, все. Беру рюкзака і побіг на маршрутку. Залишив Жужі трошки поїсти. От. Приїду десь, не знаю коли. Через тиждень, якщо буде змога. На вихідний чи на тижні. Подивимося там, як буде. От. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал. Буду знімати ще далі. Прийшов на зупинку, сів. Фух. Сподіваюсь, що маршрутка буде через 5 хвилин. Що я не прогавив її.